Інвестиції відіграють важливу роль не лише для примноження доходів, а й для розвитку економіки загалом. Інвестувати можна по-різному, наприклад, купити квартиру чи картину з очікуваннями, що згодом ціна зросте, і через певний час ви зможете продати їх дорожче. Або ж можна інвестувати у різні фінансові інструменти на ринках капіталу, про які піде мова сьогодні. Ринки капіталу – це ринки, на яких інвестори можуть надавати кошти в користування іншим особам, які цих коштів потребують. Основна мета ринків капіталу – максимально спростити обмін коштів і зробити його ефективнішим. Перерозподіл коштів на ринках капіталу здійснюється за допомогою фінансових інструментів. У різних країнах виокремлюють різні їх види. В Україні до фінансових інструментів належать цінні папери та певні види контрактів, наприклад, форварди, ф'ючерси, опціони тощо. Споживачі рідко використовують такі контракти, водночас вони є важливими для фінансових посередників і підприємств. Розберемо ці фінансові інструменти. Цінний папір – це документ, який визначає взаємовідносини між державою чи юридичною особою, яка випустила цінний папір, та особою, яка його придбала чи отримала іншим чином. Процес випуску цінного паперу називають емісією. Емісія здійснюється на так званому первинному ринку. На цьому ринку саме емітент, компанія чи держава, продає цінні папери інвесторам. Коли власник цінного паперу, інвестор, бажає його продати, він може продати його іншій особі, і рух коштів між ними буде відбуватися вже без участі емітента. Це відбуватиметься на так званому вторинному ринку. Цінні папери мають номінальну вартість. Це та вартість, яку визначив емітент, коли випускав цінні папери. На ринку цінні папери торгуються за ринковою ціною, яка може бути нижчою або вищою, ніж номінальна ціна. В Україні та у світі найпоширенішими цінними паперами для інвестування є акції та облігації. Акція – це цінний папір, який означає, що ви є власником певної частини компанії. Тому акції ще називають пайовими цінними паперами, бо вони посвідчують, що їхньому власнику належить певна частка компанії. Особу, яка має у власності хоча б одну акцію, називають акціонером. Акціонер може впливати на діяльність компанії, брати участь у зборах акціонерів і за допомогою голосування визначати, як компанія розвиватиметься. Зазвичай, чим більше акцій має певний акціонер, тим більше в нього можливостей для впливу на діяльність компанії. Якщо ви станете акціонером, ви також зможете отримати частину від прибутку компанії, тобто дивіденди. Проте не всі компанії, навіть якщо вони прибуткові, виплачують своїм акціонерам дивіденди.
Інколи ці кошти вкладаються для розвитку компанії з очікуванням, що в майбутньому це зможе принести акціонерам більший дохід. У більшості випадків компанія, яка випускає акції, розподіляє акції між своїми першими власниками, тобто здійснює приватне розміщення акцій, закрите для інших. Якщо компанія вирішує, що її акції повинні торгуватися серед багатьох невизначених наперед осіб, вона здійснює публічне розміщення акцій, тобто відкрите для будь-кого. Акції бувають двох типів – прості та привілейовані. Зазвичай різниця між ними полягає в тому, що привілейовані акції надають їхнім власникам переважне право на отримання дивідендів порівняно з простими акціями. Іншими словами, компанія не може сплатити дивіденди власникам простих акцій, поки вона не виплатить дивіденди власникам привілейованих акцій. Тож, якщо прибутку компанії не вистачає на сплату дивідендів усім акціонерам, прибуток розподіляється тільки між власниками привілейованих акцій. Але за таку перевагу чи привілей треба платити, тому зазвичай власники привілейованих акцій мають менше можливостей для впливу на діяльність компанії, ніж власники простих акцій. Облігація – це цінний папір, який, по суті, є зобов'язанням виплатити певну суму грошей у майбутньому. Інвестори, що купують облігації від емітента, таким чином позичають йому гроші. За це інвестори отримують дохід залежно від виду облігації. На відміну від акцій, облігації не дають своїм власникам права на участь в управлінні компанією-емітентом. Також, на відміну від акцій, у всіх облігацій є строк обігу, тобто час, упродовж якого облігацію можна продавати і купувати. У кінці такого строку емітент має повернути інвестору всю номінальну вартість облігації або її останню частину, якщо вона поверталася частинами впродовж строку обігу. Облігації можуть випускати як компанії, так і держава чи місто. Поширеними є облігації двох видів. Перші – це відсоткові облігації, які частково нагадують депозит. У відсоткових облігаціях ви купуєте облігації за певною ціною, а емітент вам упродовж певного періоду часу виплачує відсотки, а в кінці строку обігу чи певними частинами впродовж нього виплачує номінальну вартість облігації. Інший вид облігації – це дисконтні облігації. Їхня суть полягає в тому, що ви купуєте облігацію за зниженою ціною, а наприкінці строку її обігу емітент вам повертає номінальну вартість. Різниця між ціною з дисконтом і номінальною вартістю і є доходом інвестора. Якщо ви придбаєте акцію, ви можете заробити на тому, що вам, можливо, виплачуватимуть дивіденди. Це залежить від того, чи буде компанія мати прибуток і чи вирішать акціонери цей прибуток розподілити між собою, а не спрямувати на розвиток компанії.
Якщо ви оберете облігацію, вам будуть регулярно виплачувати проценти, якщо це відсоткові облігації, або виплатять одноразовий дохід в кінці строку обігу, якщо облігації дисконтні. Крім доходу, який приносять цінні папери безпосередньо, ви також можете отримати дохід від їх продажу. На практиці ринкова ціна на більшість цінних паперів залежить від багатьох різних чинників і часто змінюється. Для розрахунку дохідності інвестицій є багато формул. Ось найбільш спрощена. Дохідність дорівнює дохід від інвестицій поділити на обсяг інвестованих коштів та помножити на сто відсотків. Наголосимо, що дохід від інвестицій складається з доходу від продажу цінного паперу і доходу, заробленого цінним папером за той час, коли він був у вашій власності. Отже, маючи достатній рівень заощаджень та необхідні фінансові знання, можна переходити до використання нових фінансових інструментів, інвестицій в цінні папери.